Я хочу звернути вашу увагу тільки на... Ну, Олексій зробив класну доповідь, як на мене. Він, направду, є визначним фахівцем з міграції. Я хочу додати лише одне. Ми сьогодні якось так, знаєте, ставимося до міграції, до повернення мігрантів з різних країн однаково. Направду є дуже серйозні відмінності. Повертати мігрантів з Німеччини, з Польщі, з Чехії, з Іспанії. Це чотири країни, які найбільше, вони 65% концентрують мігрантів, ну, станом на 30 червня, з України. І направду проблема не в тому, що їх багато, а проблема в тому, що там структури, статево-вікові структури мігрантів абсолютно інші, різні. І ми ж прекрасно розуміємо, що одна справа повертати мігрантів 15-18 років, 35-64 років і так далі. І в цьому контексті хочу наголосити, якщо загалом по Україні, перепрошую, по країнах ЄС з України виїхало 4 мільйони 300 тисяч мігрантів, ну от станом на 30 червня, із них 1 300 000 – це діти і підлітки до 18 років, то далі починається цікава ситуація. Я вже сказала, що переважна частина наших мігрантів концентрується в Польщі і в Німеччині. В Німеччині 1 200 000, в Польщі 900 тисяч. Тобто загалом це половина. Так от, якщо подивитися, що відбувається з мігрантами до 18 років, то в Німеччині 327 тисяч, а в Польщі 453. А це означає, ну, далі можемо взяти додатково 14-17 років. В Німеччині 93 тисячі, в Польщі 113. Направду, це означає, що ми маємо формувати різну політику у Польщі і в Німеччині.
щодо повернення наших мігрантів. Ми можемо з вами що завгодно собі розробляти щодо в Україні, щодо заходів, які є в Україні, які можливі в Україні і так далі, і так далі. Зараз я про інше. Як ми маємо вплинути на наших мігрантів в Польщі і на наших мігрантів в Україні? В Польщі значно більше молоді, значно менше чоловіків. В Німеччині значно більше чоловіків і значно більше осіб середнього і передовсім старшого, я маю на увазі 65+ віку. Давайте дуже, ну так, це ж не для преси все йдеться, наскільки я розумію, ми хочемо повернути і забезпечити наш ринок праці. Діти до 17 років, давайте до 14 років, давайте відверто, вони не повернуться сюди без своїх мам. Тобто ми маємо забезпечити привабливе середовище для мам цих дітей. Це може бути, я так думаю, передовсім мережа дитячих дошкільних і позашкільних закладів. Це може бути гнучкий графік робочого дня. Це може бути поширення дистанційної зайнятості. Можливо, щось іще зараз не готова сказати. Якщо це стосується повернення наших мігрантів з Німеччини, це має значно менше значення, тому що їх там значно менше. І там ми маємо думати про інші заходи. Тобто я веду до того, що в рамках нашої міграційної політики, яка безумовно надзвичайно важлива, тому що саме міграція є основним драйвером демографічної динаміки в Україні упродовж останніх, ну, скажімо так, 10 років, а під час війни і ще більше. Ми маємо думати про те, що наша міграційна політика має бути диференційованою по різних країнах. І сьогодні в рамках цього проєкту, про який ми говоримо, ми маємо думати, як спілкуватися з Німеччиною, як спілкуватися з Польщею, як спілкуватися з Іспанією, як спілкуватися, перепрошую, з Чехією, а потім з Іспанією. Ну, Це питання, направду, не питання дипломатів, це не питання МЗС. Я б хотіла, щоб ми всі з вами це усвідомили. Це питання нас із вами. Тому що ми маємо знайти загальні точки з науковцями, з громадськістю і з тими осередками, які так або інакше формують політику ринку праці. Інакше в нас нічого не вийде. Ми можемо говорити про повернення будь-кого, але будь-кого це означає в Німеччині одні структури, в Польщі інші. Якщо ми говоримо про повернення будь-кого, це означає різні структури професійно-кваліфікаційні, це означає різні структури, безумовно, сімейні, тому що потреби в умовах повернення, вони є диференційовані. І це потребує, безумовно, окремого дослідження. Я не говорю про те, що ми готові зараз, ми або хтось інший провести це дослідження. Я про інше. Я про загальні потреби, які сьогодні є в Україні. Ми, направду, намагаємося сформувати міграційну політику в країні, не орієнтуючися на дуже серйозні відмінності, суттєві відмінності по різних країнах. Більше того, я б сказала, що сьогодні ми можемо розраховувати на повернення мігрантів з Європи, це одна складова, залучення мігрантів з не Європи – це інша складова. І давайте думати про те, що ці складові мають вписуватися в загальну міграційну політику України. Ми маємо час ні завтра, ні післязавтра, скоріше за все, черги в українське посольства не вишикуєтеся. Тому ми можемо говорити про те, що ми маємо сформувати ту чи іншу політику. Давайте думати про те, щоб ця політика була ефективною і щоб ця політика не нашкодила майбутньому України. Дякую.